Привіт, друзі! Сьогодні 9 березня, день народження відомого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Він народився 1814 року у селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії, нині Звенигородського району Черкаської області. Був третьою дитиною селян-кріпаків Григорія Івановича Шевченка і Катерини Якимівни Бойко. Він видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний громадський діяч. Написав дуже багато поезії. 10 березня 1861 року Шевченко помер на кошти друзів. 13 березня його було поховано спочатку на Смоленському православному кладовищі в Петербурзі. Після того, як 58 днів прах Тараса Григоровича Шевченка перебував у Петербурзі, його домовину, згідно із заповітом, за клопотанням Михайла Лазаревського, після отримання ним дозволу у квітні того ж року перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева. Зараз зачитаю один із його віршів. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Дякую за увагу. До зустрічі!